Властивість Position застосовується до елемента і визначає метод позиціонування відносно вікна браузера або інших елементів. На сьогодні є 5 значень позиціонування: static, relative, absolute, fixed та sticky. Якщо ви не вказуєте позиціонування, то static є за замовчуванням. Елементи розташовуються в звичайному порядку на сторінці. Його загальна відмінність від інших значень в тому, що для нього не працюють властивості top, left, bottom і right, а також z-index. Зараз, щоб було більш наочно, я приберу значення top-left, а також margin. Ось наш статичний елемент. Зараз я додам top і left, і воно не спрацює. Як бачите, елемент нікуди не подівся, він там, де й був. І те саме стосується z-index. Зараз я відносному елементу поверну його значення. Ось тут. І коротко розповім, що таке z-index. Ця властивість визначає порядок стека елемента. Це свого роду вісь Z. Елемент з більшим показником z-index завжди буде відображатися поверх інших елементів. Це можна уявити як слої. На нижчому рівні елемент з індексом 0, рожеве коло має індекс 1, і на вищому рівні елемент з індексом 2. Якщо для кола вказати z-index 3, тоді він буде вище всіх інших. Повернемося до прикладу. Бачите, хоч наш статичний елемент має великий z-index, але все одно він не працює. А зараз, якщо я зміню йому позиціонування, зроблю відносне, приберу top left, щоб було видно, що він дійсно перекриває, що z-index працює. Тепер розглянемо наступний тип позиціонування. Relative, тобто відносний, схожий на статичний, але для нього працюють top, left, bottom і right, а також z-index. Елемент з відносним позиціонуванням змінює розташування відносно свого нормального положення. Але це не впливає на елементи навколо нього, тому що місце під релативний елемент якби зарезервовано. І коли ми його рухаємо, то, як бачите, це місце залишається. Наступний тип позиціонування – absolute. Верхньому елементу покладу z-index, щоб його видно було. Особливість абсолютного позиціонування в тому, що він поводиться як строчний елемент. Зараз приберу падінги, щоб краще видно було. Ось. І тепер, як бачите, він виглядає як строчний. У нього нема зарезервованого місця. Його положення визначається або відносно вікна браузера, або відносно батьківського елемента, який має положення relative.
Якщо я зараз переміщу його всередину іншого елемента, в якого теж relative, то, як бачите, він змінив своє позиціонування. Якщо я цьому батьківському елементу покладу static, то наш елемент знову змінить положення, як було раніше, відносно того батьківського, який має відносне позиціонування. А верхній елемент прижатий до вікна браузера, тому що в нього нема батьківського елемента з відносним позиціонуванням. Тепер я покажу, де використовується абсолютне позиціонування. На прикладі з книгами ця позначка Try Me зроблена за допомогою абсолютного позиціонування. Далі, цей бадж Trust Me I'm an Engineer теж абсолютно позиціонований. Так само, як і лапки в цитатах нижче. Але ці лапки ще зроблені за допомогою псевдоелементів before і after. Наступним ми розглянемо фіксоване позиціонування. І найпоширеніший приклад – це попапчики, які всіх бісять. Я прокручую сторінку, але він далі стоїть на своєму місці. Це суть фіксованого елемента. Прикріплений догори хедер теж фіксований елемент. І останній ми розглянемо sticky – клейкий. Це гібрид між фіксованим і відносним позиціонуванням. Як бачите, спочатку він прокручується зі сторінкою, а потім ось таке він прикріплюється до гори. Підтримку в браузерах можете подивитися на сайті Can I Use. Як бачите, вже досить непогано. Розглянемо ситуації, коли sticky може не працювати. Перше, це вже ж якщо ви забудете покласти йому властивості top, bottom, right або left. Тобто, залежно від того, як ви хочете, тобто до чого ви хочете, щоб він був приклеєний. Друга причина, чому він може не працювати, це якщо батьківський елемент має відносне позиціонування. Ось зараз я його переміщую до батьківського елемента з відносним позиціонуванням, і, як бачите, він більше не працює. Але насправді він працює, просто він переміщується разом з відносним елементом. Ось той блакитний елемент, він має відносне позиціонування. Бачите, зараз я прокручую, воно спочатку працювало, а тепер їде разом з ним. Ну і інші причини, чому sticky може не працювати, це якщо у батьківського елемента встановлена висота або overflow hidden. Це все по позиціонуванню. На домашнє завдання. Перше – зробити фіксований хедер або футер. Друге – зробити попап, неважливо з яким дизайном, але щоб був затемнений фон. І щоб віконечко було по центру. І третє – зробити цитати, а також можна картинку з таким самим баджем. Дизайн неважливий, можете застосувати свою фантазію.